Призначений поки що виконуючим обов'язки керівника Вінницької митниці терміном до 7 жовтня. Тому накази голови Державної фіскальної служби я маю виконати. Тому ось цей наказ, про який мене призначили, він ось у мене є. Я, до речі, хотів його показати активістам в актовому залі. До 7 жовтня я виконую обов'язки. На даний час, як посадова особа, я не можу написати заяву про звільнення, тому що я тільки виконуючий обов'язки. Якщо я буду, ну, якщо це вирішить керівництво в Києві або вирішить голова державної адміністрації, пан Олійник, і, будемо так говорити, погодження пройде, то буду працювати у вас. А зараз прошу вас, дайте мені допрацювати до 7 жовтня, а там воно буде прийнято рішення або з губернатором, або з Державною фіскальною службою головою.
Я перепрошую, чому ви дезінформуєте громаду?
Пану Олійнику.
Як це ви не можете написати заяву за власним бажанням?
Тому що виконуючий обов'язки, коли призначена особа, він не пише заяву.
Згідно Кодексу закону про працю, ви можете написати будь-яку заяву. Розумієте?
А можна до вас запитання, а що вас заставили сюди, от силою? Ви сьогодні довірена особа кандидат, довірена особа народного депутата.
Ні.
До речі, якого можете сказати?
Ну, за навіщо вам?
Як? Ну, ви кажете, активісти, пресма, да?
Пресман. Пресман, да.
От дивіться, ви сьогодні маєте дві посади, так? Виконуючі обов'язки і,
Ні. Ні. Я сьогодні.
значить, вас, ми так розуміємо, в лещата запхали руки, заставили вас іти сюди виконуючи, що ви не можете написати заяву, так виходить?
Я працюю. Ні. Я зараз на даний час працюю в Київській митниці. Митний пост аеропорт Бориспіль. А сюди відкомандирований поки що виконуючим обов'язки Вінницької митниці.
Чекайте, у вашій біографії не бачили, що ви працюєте на київській митниці. Це щось нове?
Тернопільська була. Це
Тернопільська була, а це що таке ще, скажіть, будь ласка.
була Тернопільська, я був керівником всього лише 4 місяці.
Так, а ви більше 4 місяців ніде не були.
Ну чому не було?
Ну того, що не були, це таке питання. Дивіться, у нас, ви кажете, активісти, це все активісти, це не всі прийшли. Бо якби всі прийшли, то цієї площі було б мало. У нас вимога одна. Ви з сьогоднішнього дня, не 7 числа, з сьогоднішнього дня пишете рапорт, і з Вінниці ви їдете. Під наші оплески. Правильно?
Да. Ну, я маю доповісти керівнику Державної фіскальної служби, який призначений, да.
Будь ласка, це ваше питання.
Ми почекаємо.
Справа в тому, що ви дивіться, люди поступають толерантно. Просто вас не хочуть тут бачити, не тому що ви людина, вас ніхто тут не